Щеплення дерев у розщепах – один з найпростіших і універсальних способів оновити ваш старіючий сад. Дізнайтеся, як робити її правильно, щоб живці вдало прижилися. Підписуйтесь на наші канали. Щеплення в розщепів садівники використовують, по-перше, щоб зробити сортове оновлення саду, по-друге, підвищити імунітет дерев до примх природи. Цей метод найпростіший у виконанні. З підщепи зрізають верхівку і розсікають його уздовж, потім в щілину вставляють держак-щепу. Однак при всій уявній простоті є ряд нюансів, знання яких забезпечить успішний результат вашої операції. Для яких рослин підходить щеплення? У щепленні розщепів виникає необхідність, коли доросле плодове дерево з якихось причин потребує перещеплення або ж ви бажаєте окультурити молоді або переросли дички. Також цей спосіб перший помічник, коли ви намагаєтеся відродити вмираюче дерево, прищеплюючи в його крону новий сорт. Щеплення розщепів ідеально підходить для плодових дерев сливи, яблуні, груші, ягідних і декоративних чагарників, домашніх цитрусових рослин і, звичайно, винограду. Коли проводять щеплення розщепів. Щеплення розщепів слід починати навесні. Це відмінний час, оскільки дерева ще перебувають у стані спокою, не пізнім буде період початку сокоруху і пробудження нирок, але слід пам'ятати, що живці, щеплені до цього моменту, влітку розвиваються набагато легше і набагато інтенсивніше. Оптимальні місяці для початку щеплення кісточкових порід – друга половина березня. До зерняткових порід варто приступати трохи пізніше, з середини квітня. Для щеплення живцями в розщепах прищепи і підщепи великого значення не мають, вони можуть бути як однаковими, так і відрізнятися. На вдалий результат щеплення це ніяк не вплине. Переваги щеплення дерева в розщепів. Чим же так хороше це щеплення? По-перше, вона вдало застосовується в тих випадках, коли інші методи щеплення неможливі, йдеться про дерева з незадовільним станом кори або якщо підщепа, пошкоджена невдалими спробами попередніх щеплень, виявляється непридатною. По-друге, для щеплення в розщепів в якості підщеп можна використовувати навіть переросли дички і вже плодоносні дерева, а при інших способах це неможливо. До того ж, чим більше розвинена коренева система у дичка переростка, тим більш стійке до погодних умов деревце вийде. Щеплення розщепів неспроста так цінують садівники-любителі, оскільки цей процес не займає багато часу, не є трудомістким і не вимагає довгої підготовчої роботи, навіть якщо у вас не самі рівні руки, і ваші зрізи і розщепи вийшли не найкращими, ви можете не турбуватися про вдалий результат справи, оскільки при цьому способі щеплення відсоток успішного зрощення досить великий. У технологічному процесі щеплення є три етапи: Підготовка підщепи і прищепи, процедура їх поєднання, захист місця проведення операції. Якщо проводити щеплення в розщепів на молодому дичині або гілці невеликого діаметра, процедура не така вже й складна, але щеплення на пні або великих гілках – більш трудомісткий процес, який зажадає від вас певних навичок. Взагалі краще не братися за це щеплення поодинці, друга пара рук не завадить, коли ви будете робити розщепів і вставляти держак, що таке підщепа і щепа. Зайнятися підготовкою підщепи і прищепи слід заздалегідь, і підійти до цього процесу потрібно з усією відповідальністю, оскільки від дотримання певних правил залежить доля врожаю. Підщепа – основа майбутнього щеплення. Саджанець підщепу можна виростити самостійно, але це дуже трудомістка робота, що вимагає уважного ставлення. Щепа відповідає за якість врожаю і його кількість. Тому для щеплення треба зрізати живці тільки з тих дерев, які радують вас своїми плодами і врожайністю. Заготівля і зберігання живців. Живці для щеплення можна заготовлювати протягом року кілька разів, все залежить від пори, коли вона буде відбуватися, від процесу зберігання живців також залежить багато чого. Важливо розуміти, що ми заготовляємо живці заздалегідь, для того, щоб зберегти їх в стані спокою до моменту щеплення, тобто не дати ниркам розвинутися завчасно. Тому вкрай важливо зберігати щепу правильно, не допускати його підмерзання або підсихання, а також пошкодження гризунами, підготовка підщепи та прищепи перед щепленням. У підщепи слід спиляти скелетні гілки, залишивши від 10 до 30 см від стовбура. Потім в пеньках зробити поздовжні розщепи глибиною до 4-5 см. Якщо гілка підщепи товста, можна використовувати відразу два живця, вставивши їх навпроти один одного. На занадто тонкій гілці, яка підходить тільки для одного держака, можна зробити полурозщеп. На підщепі великого діаметру 1,5 см і більше процес розщеплення буде проводитися зовсім по-іншому. Спочатку легким рухом руки зробіть розріз в тому місці, де ви збираєтеся робити розкол. Потім, озброївшись ножем або долотом, б'ючи по ним молотком, розщепіть пеньок на глибину 5-7 см для того, щоб розщепів не закрився, вставте в нього дерев'яний клин або те, що є під рукою викрутку, наприклад, при необхідності прищепити відразу 4 втечі доречний буде хрестоподібний розщепів. Для цього зробіть ще один розкол, перпендикулярний першому. На живцях прищепи має бути не менше 3-5 очок. Клиновидний зріз потрібно зробити ідеально плоским, довжиною в нижній частині 3-5 см. Перевірити зріз можна, приклавши до нього лезо ножа, просвітів між ними бути не повинно. Вкрай важливо в момент операції не торкатися зрізу руками, щоб ненароком не інфікувати щепу. З цієї ж причини всі інструменти повинні бути чистими.
Добре заточеними і продезінфікованими. Для щеплення методом розщепів вам знадобляться спеціальні інструменти, покрокова інструкція щеплення дерева. Весняна пора – ідеальний час для щеплення дерев в розщепів, однак не слід занадто тягнути з цим процесом. Головне – встигнути до моменту початку сокоруху. Якщо в щепленні потребує молоде рослина або невелика по діаметру гілка, то вводити в розщепів держак потрібно таким чином, щоб поєднати шари камбію. Намагайтеся не вводити клин прищепи глибоко в розщепів, краще залишити кілька міліметрів зрізу над поверхнею. Цей захід сприятиме кращому зрощенню прищепи з підщепою. Якщо ви задумали робити щеплення до великого пеньку або широкому спиляти, доречно вставити в розщепів два держака, розмістивши їх з протилежних сторін. У цьому випадку також важливо поєднати камбіальні шари. Якщо ви хочете прищепити відразу 4 живця, то на підщепі потрібно зробити два розщепу. Спочатку вставте одну пару в перший розщепів, дістаньте клин, а потім, розсунувши другий розщепів, вставте другу пару живців. Процедуру краще проводити з напарником, оскільки операція не повинна тривати довше 30 секунд. Занадто повільні дії можуть привести до окислення і підсихання поверхні зрізу. Підготовку починайте з підщепи, щоб потім швидко зробити клиноподібний зріз живця і вставити його в розщепів. При цьому краще стояти спиною до сонця, обв'язка і замазка. Місце проведення щеплення вкрай важливо захистити від зовнішнього впливу. Для цього його обов'язково потрібно гарненько перев'язати. До матеріалу для обв'язки також пред'являються свої вимоги, він повинен бути чистим і зручним у застосуванні, як правило. Для захисту щеплення використовують харчову плівку, ізоляційну стрічку, гуму або перфоль. Але найкращий матеріал, як стверджують багато садівники, поліхлорвінілова клейонка. Вона досить тонка, але при цьому міцна. Добре пропускає світло і не дає випаровуватися волозі. Відкриті місця щеплення необхідно замазати садовим варом. Він не тільки захистить їх від підсихання і опадів, але також позбавить вас від необхідності обв'язувати держак поліетиленовим пакетом. Парниковий ефект, створюваний під целофаном, може викликати передчасне розпускання бруньок, що дуже згубно позначиться на щепленні. Обробка садовим варом перешкоджає цьому. Догляд за щепленими деревами увінчалося ваше щеплення успіхом, буде зрозуміло вже через місяць. Про успішний результат свідчить поява нирок і нових пагонів. У міру розростання дерева місця, де проводилося щеплення, ущільнюються В цьому випадку обв'язку слід послаблювати, щоб вона не врізалася в стовбур, не травмувала рослина, не обмежувала його зростання в місці щеплення. Будь-яке здавлювання кори може привести до облому щепленої частини і загибелі саджанця. Пам'ятайте про необхідність підтримувати вологість в місці щеплення, але при цьому важливо стежити, щоб волога не потрапляла в щілини між тканинами підщепи і прищепи. З іншого сторони, занадто сухе повітря також погано позначається на щепленні, пересаджена частина може засохнути. Саме з цієї причини місця стику необхідно обв'язувати стрічкою і обмазувати садовим варом, оскільки втрата вологи безпосередньо впливає на приживлюваність щеплення. Також зріз може засохнути через порушення герметичності обмазки, яка виникає в результаті коливання температур. Тому кілька разів в тиждень перевіряйте її стан. Якщо ви помітили порушення герметичності, негайно усуньте його, інакше щеплення може загинути. Щеплені дерева краще захищати від прямого сонячного світла, оскільки не рекомендується перегрівати або пересушувати новотворені тканини, що може привести до їх відмирання. Це має особливе значення в перший рік після щеплення. Добре, якщо місце щеплення затінюють гілки іншого дерева, в іншому випадку самостійно спорудити який-небудь тент від сонця. Коли на прищепленої гілці почнуть з'являтися молоді пагони, їх необхідно постійно підв'язувати до встановлених підпорах, оскільки ростуть вони дуже швидко і можуть обламатися. Також до таких небажаних наслідків може привести сильний вітер або птиці. Зростання нової порослі також варто уважно контролювати її. Надмірне розростання нижче місця щеплення може значно обмежувати надходження поживних речовин в щеплену частину. Це серйозно ускладнює власне харчування щепленого живця, що надходить від коренів. Тому своєчасно видаляйте проростають нирки нижче місця стику двох сортів, тоді розвиток нового сорту буде більш повноцінним. Щеплення виконано з дотриманням всіх правил. Лише половина успіху. Не менш важливо коректно доглядати за молодим щепленим деревцем, тільки в цьому випадку можна розраховувати на багатий урожай високої якості.